Лептоп Microsoft go два. Ціна майже дев'ятсот доларів. Зараз подивимося, що всередині. Так, відкриваємо упаковочку. Така дуже якісно і гарно запакована. Піднімаємо верхню частину. Все так гарно, акуратно запаковано. Ноутбук і необхідні аксесуари до ноутбука, як зарядне, зарядний пристрій. І, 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 і. Що тут у нас ще є? Інструкції. І безпосередньо сам ноутбук, який доволі приємний і цікавий. Ну що ж. Після швидкого запуску ноутбука необхідно витратити ще хвилин п'ятнадцять-двадцять для того, щоб його налаштувати. Рекомендую мати Microsoft аккаунт або ж створити його за допомогою імейла, так як в іншому випадку ноутбук просто не загружається.